Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ну, точніше, проходити паркур. Ну, звісно, сьогодні зараз зима, але снігу немає. Ну, я собі зробив такий прикольний скінчик. Ви скажете, откуда в мене скільки м'яса? Та пусть буде їжа, щоб е, якщо я захотів їсти в паркурі, то щоб було. Все, пішліть. Раз, так паркур пш. Я в паркурі не дуже такий професіонал. Ну, думаю, з цим паркуром справлюсь. Тут треба не розганятися такого. Оп! Чуть-чуть оставалось, я би вже все. Так, я тут не буду спішити, треба помаленьку. М, Ну, бачите, я нереально. Я такий не дуже професіонал, але треба спішити. Та ну! Ну, я нічого це я не долітаю. Ладно, не боїмося нічого. Фух. Та ну! Я хочу допригнути раз. Ладно, будемо помаленьку проходити. Та ну, воно не пригається просто. Так. Сюди раз.
І два.
Аккуратно, ребятки. Сідаємо на shift. Що це я тут? Пригаю. Пш, пш. О, та ну. Може, к вам вернутися, коли я вже запишу. Ой, пройду це, бо це нереально тупо пройти. Так, ребяточки, я не знаю, як я це зробив, я якось пройшов. Дворі вже ніч. Ого, яке довго. І останній прыжок. Пш. Фух. По кактусам пригати. Нет. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Нет! А, треба поїсти. В самому кінці аж треба аж там пригнути на то, на пісок. Ну, це реально супер важко. А як я піднімуся? Блін. Ладно, давайте добудемо хоча б чуть-чуть досок. М, Щоб е, зробити. Тако раз. Щоб моби не зайшли просто. Ой-ой, що я зробив, капець. Треба було пш. Блін, не забрав блок, випав. Ладно, два блока, думаю, хватить. Угу, хватило. Треба ще чуть підшукати ось тут. Тут, я думаю, нормально буде. Ось третій блок.
Один і все. О. Це треба построїти драбину, бо так то. Ой, то я щас впаду, ну це невозможно. О, ні. Нам треба ще три доски. Раз, два і три. Все, все в нас є. Тепер давай йдемо сюди. Опа, ай, да я щас впаду. А, то ні, до мене мало хп. Треба відродитися чуть-чуть. Ребятки, я дійшов до самого останнього і заколовся на смерть. І я все заново маю проходити. Капець. Усе моє м'ясо, яке випало. Я, коротше, там пройшов быстренько, щоб заново довго не було. Так, раз, два. Ай. Тепер весь інвентар зараз чуть-чуть треба попідробити. Почекайте секунду, я тут быстренько покладу. Це сюди, це сюди, це тако, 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 тако. Це сюди. Все. Встаємо. Проходимо. Тут головне не спішити і не панікувати. Попанікували. Блін. Ще чуть-чуть. А, нет, опять. Ну нет, там, ну там ніби я не запригну. Коротше, ребятки, вернуся к вам, коли вже повністю я пройду ці два іспитання. Фух, ребятки, я не знаю, як я це зробив, але я якось пройшов. Це тупо нереально, я тисячу попыток потратив, то в мене вийшло. Нащо тут так темно, скажіть? Ну блін. Хоч можна. Ну блін, ну я не хочу паркур уже проходити, чесно. Ні. Ну, як я тепер? Добре, що тут шерсть, реально. О, світло. Ми ще зможемо добути. Тут ж світло є. Може, тут ще десь є світло? І тут буде світло, бо це той самий блок. Вікно може. Тут є якась шерсть. Все шерсть. Ладно, супер темно, нічого не бачу, ну це таке ускладнення у нас.
Надо редстоуну строїтися. О! Як страшно, я просто не можу. Йоу, йоу, ну, ну ні. Опять треба пробувати і пробувати. Ну капець. У мене більше нема блоків. Я хочу два рази просто підпригнути. Так раз і долетіти, щоб. Ура.
Крийся, День, крийся.
Раз. Ну ні. Так, ми вже на цьому самому блокі.
Повністю.
Ми вже на цьому самому блокі. Допригну, умоляю. Ну ні! Попытка тисяча сімсот сімдесят восьма. Та ну!
Рамки гнув.
Ну вже ранок настає.
Я сказала вкритися, двері відкривай.
Я... три тисячі двадцять перша попытка, і я якось сюди дійшов. Тупо я так довго боявся, бо тут води виключалось чуть-чуть. Довго боявся, пожалуйста, головне не впасти. Так, я буду мовчати, щоб не зглазити. Ні, ну тільки не це. У-у-у! Ви що там робите, скелети? Там ще зомбі. Ні! Сліпота на двадцять три секунди. На тридцять секунд. Шеп! Блін! Все, сюди нельзя наступати. Тут ще й монстри ходять. Оце проблема. Тут знизу бедрок є. Скільки в нас ще осталось? десять секунд. Нормально. Як страшно. Угу. Ну, це саме легше, можна сказати, паркур, бо тільки голов... Це дуже важко, ребятки. Ну, може важко, може не важко. Блін, целитись може. Раз! Ой! Ой! О, мені попав скелет, по мені мене кинув, чуть-чуть мені ще оставалось, я би впав. Ё-моё!
Там скелети ходять, акуратно. Що? Команд... Що я виграв? Нічого не поняв. Я всі іспитання пройшов? Я виграв! Юху! Блін. Б- Скільки в мене тепер? Тепер в мене двадцять секунд до та. Ладно, подождем поки що. У-у. Ладно, ребятки, з таким це я буду кінчати відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Сьогодні ми проходили паркур, і ми його повністю пройшли. І всім па-па!